Світло в кінці тунелю. Колись на краю міста була стара і темна печера, в яку ніхто не наважувався входити. Всі казали, що там немає виходу. І лише найсміливіші могли вільно подивитись на її темну, неприступну глибину. Однак один юнак вирішив, що йому потрібно знайти те, що приховує ця печера. Зібравши всю свою сміливість, він увійшов. Спочатку темрява поглинула його, а тиша була гнітючою. Крок за кроком він рухався вперед, навіть коли здавалось, що нічого не змінюється. І ось, коли його надія була на межі, він побачив слабке світло попереду. Шлях ставав яснішим, а серце билося швидше від передчуття. Юнак подолав весь цей шлях і нарешті опинився на світлі. Темрява завжди є тимчасовою, і якщо йдеш вперед навіть без ясності, світло знайдеться, подумав юнак. І зрозумів, що іноді треба пройти через темряву, щоб побачити справжнє світло.